Вищий коледж мистецтв представив звітний концерт двох творчих колективів. На цьому концерті почесне звання «Народний аматорський колектив» здобували вокальний ансамбль «Слов'яночка» та хореографічний ансамбль «Родослав». Ці два колективи є неодноразовими переможцями обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів. Перед членами атестаційної комісії стояло серйозне завдання – за усіма належними критеріями оцінити виступ творчих колективів коледжу. Атестаційну колегію представляли професіонали, заслужені артисти України, професори, почесні громадяни Харківської області.
Рученьку, подай же, дівчино, подай же, гарна на коня рученьку. Дівчина підійшла, підійшла, рученьку подала, подала, ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала, не знала.
Керівник вокального ансамблю «Слов'яночка», член Національної всеукраїнської музичної спілки імені Леонтовича Людмила Шугаєва. Керівником хореографічного ансамблю «Родослав» є член Національної хореографічної спілки України Ольга Бобоюк. Першими творчий звіт на сцені розпочав хореографічний ансамбль «Родослав» жвавим колоритним гуцульським танком. У концертній програмі танцювальний колектив представив танці народів світу. Глядачі милувалися розмаїттям національного танцювального етносу кримських татар, витонченої та загадкової Японії, запальної Іспанії та інших народностей. І, звичайно, колектив показав розмаїття і неповторність рідних українських народних ритмів.
До свого серденька, а воно палке мов жар.
Вокальний ансамбль «Слов'яночка» підготував кращий пісенний репертуар української спадщини. Серед представлених пісень були українські народні твори у сучасній обробці та виконані як акапельно, так і під живий музичний супровід. Творчі колективи «Слов'яночка» та «Родослав» також виконували твори на сцені спільно у супроводі інструментальної групи.
На сцені виступали наймолодші учасники коледжу, вихованці дитячого вокального ансамблю Magic Voice. По завершенні святкової програми атестаційна комісія висловила задоволення та вдячність за старання викладацького та учнівського колективів. До приємних емоцій приєднався також і директор Вищого коледжу мистецтв.
Дуже приємно сьогодні було побачити, почути такий концерт, таку естрадну виставу. Молодці юні артисти, молодці керівники. А щоб все це так відбулося, як сьогодні ми побачили і почули, то я не помиляюся, якщо скажу, що молодці керівники цього чудового мистецького закладу.
Я счастлив, что у нас такой коллектив. Я благодарен вас, Борис Николаевич. Я благодарен нашим руководителям Людмиле Владимировне, Ольге Сергеевне, нашему бессменному, кто был у нас? Режиссер от Бога. Ребята, дай вам Бог здоровья. Ну и, конечно, коллектив.
За одноголосним рішенням атестаційної комісії вокальний ансамбль «Слов'яночка» та хореографічний ансамбль «Родослав» отримали почесне звання «Народний». Вітаємо колективи з новим етапом у розвитку музичного і творчого життя.